Допомогти врятувати дитяче життя просять усіх небайдужих батьки 4-місячного Дениска з Нікополя на Дніпропетровщині. Хлопчик народився з вадами серця, а згодом з'ясувало, що потрібна ще й пересадка печінки. Українські лікарі допомогти безсилі, натомість надію дали ізраїльські медики. Олена Усенко розповість.
3 з 4 місяців свого життя Денис провів у лікарнях. Першу операцію на серці йому зробили відразу після народження. Почали готувати до другої, як раптом додалися проблеми з печінкою.
Сложная врожденная патология – это порок сердца, тяжелый тетрада Фалло и порок развития желчных протоков печени.
Це означає, що на маленькому серці не одна, а відразу чотири вади, а в печінці немає протоків, які виводять жовч. Таким чином вона потрапляє в кров, отруюючи організм. Це вже позначається на розвитку дитини і невдовзі, кажуть лікарі, може призвести до церебрального паралічу.
Движения у него нечеткие, и на ножки он плохо встает, и не переворачивается. В его возрасте уже дети должны переворачиваться.
Іншого лікування від цієї недуги, окрім пересадки печінки, немає. Якщо її не зробити в найближчі кілька місяців, прогнози невтішні.
Если не сделать операцию, средний жизненный статус – это 8 месяцев. Ну, если интенсивно лечить, то есть подлечивать ребенка капельницами, то ребенок может прожить, ну, 1,5-2 года.
Українські лікарі таку операцію робити вміють, але Дениса оперувати відмовилися. Трансплантологи кажуть, пересадку не витримає слабке серце. Кардіологи твердять, коригувати вроджені вади серця при печінці, що фактично не працює, неможливо.
И получается такой замкнутый круг. Те не соглашаются на то, а те отказываются делать, потому что больное сердце. Им надо, чтобы сначала вылечить сердце. Так как может быть высокий уровень летального исхода ребенка. И они на себя такую ответственность не возьмут.
Надію дали в Ізраїлі. Спеціалізована дитяча клініка відповіла на запит батьків, що згодна взятися за одночасну операцію на серці і трансплантацію печінки, але якщо родина зможе за це заплатити.
У них в одном здании находится кардиоцентр и тут же трансплантология. Если сделать операцию на сердце, будет ухудшение, то они тут же могут взяться и сделать пересадку печени. Они выставили счет 308 тысяч долларов.
Навіть якщо родина продасть усе своє майно, такої суми їй усе одно не назбирати. Тож сподівання тільки на допомогу. Із клініки повідомили, візьмуться рятувати Дениса, якщо родина сплатить аванс у 50 тисяч доларів. Решту суми готові почекати. Батьки знають, шанси на вдале лікування високі за умови, якщо дитину швидко прооперують. І якщо операції будуть успішними, Денис дістане шанс на цілковите одужання. Олена Усенко, Сергій Файзулін, ТСН 1+1.
Кожен може допомогти родині і дати шанс вилікувати їхнього Дениска. Ви зараз бачите, як знайти сторінку з реквізитами на нашому сайті TSN.UA.